Підарас. Та, блядь, слонів привезіть сюди. Охуеть, блядь. Правова держава, блядь. Дебіли хуєві, блядь. Що ви робите? Це Україна правова держава, да? Ви ще слона приведіть.
Ой, позорище, цикуни, блін, цикуни, блін.
Бидло, блядь, позорище. Позор України.
Вонючки, позорні.
Позор України! Ганьба!
Пакують тих, хто захищає, поки ви сидите в тилу.
Оце ваші люди добрі гроші, дивіться уважно. Суки, блядь! Підарасам ганьба!
Вонючі, блін.
Вам не соромно,
Та це жидівські халуї, якщо не бачите, що
морди позапльовували прості люди, тварюки. Гамнюки, блядь.
Почекайте,
Дивіться, коней вивели, йолки-палки.
Та такі самі, бо це вони і є.
Та сама беркутня.
Хлопці, від вас такого не чекали.
Перестали красуватися, перестали вже, да? Вже не такі красавчики, правда? Вже не такі посміхнені.
Та зніми ото поліція, менти паршиві. Ви всі менти.
Стати проти народу стіною за що?
Ганьба, блін. Свято у людей, воїни захищали батьківщину. Хто ви такі?
Де ви були, де ви хоч один на фронті був, га?
Україно, це ганьба!
А надо ж Порошенка
Ганьба України!
Сопляки вонючі.
Дивіться, з кіньми на беззбройних людей, з кіньми! Опам'ятайтесь, олучі, що ви робите? У людей зброї немає, ви коней на них.
Тварі ви, тварі!
Коней у людей немає, бля, ви на коней на людей, так?
Хлопчики, 8 марта, дівчинка.
Вам навіть ганьба не буде.
Що це таке, боже мій, що твориться? Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Громадо, оце ці люди створили провокативну дію. Вони завели народ на бій з ними. Вони коней не вихованих кинули на людей. Оце вам ганьба! Позорище, бля! Дивіться, обезброєних людей вони кіньми розганяти. А що вони? Бульбаша забрали, так? Да? Олега Овчинникова чи ні? Висновок я зробив такий. У нас в Україні керує банда. Хуже, чим Янукович. Я при Януковичі ходив на демонстрації, на мене ніхто не кидав людей з конями. Ніхто. А тут сволота на обезброєних людей кинула коней, які не привчені вести себе між народом. Вони друг на друга ці коні пригали. Ота сволота, он там і стоїть частина.
Зараз є пропозиція перекрити рух, доки вони не випустять нашого побратима.
Перекриваємо, де і все, що там робити.
За що сонечко затримали?
А це не Олега Овчинникова, а когось другого, так? Чи?
Затримали.
Ну да. А їм похуй, тут вибачайте, це люди, які замість розуму, в яких гімно плаває в голові. На обезброєних людей кидати коней, які не привчені по поведінці з народом, ну, з людьми. Кінь на коня лізе, бляха. Та там вони, машина там, він там у машині чи що він там?
Ні, посередині.
А? Тікай, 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 не мішай.
А, хлопці, в 95-й бригаді всього 30% штатності. Може, поїдете, га, підсилите, зміните нас.
Ні, вони будуть правопорядок.
Оцей товариш, видно, вже не раз. Дивіться, який він, з якими синяками він прийшов на роботу.
Знаєте, як там зараз важко?
Видно, не раз вже пригав до народу. Дивіться, гарний.
Ні, хлопці, ну серйозно, а?
Сука, не комплект, не комплект на першій лінії, ви тут, блядь, на конях.
25-ту бригаду. 30% комплекту. Там нема кому за кулемет стати, пацани. Хто зміг, хто на контракт?
Хлопчики, куди ви попали? Пишіть рапорти, йдіть додому.
На контракт в армію, а?
За 7 тисяч.
О, бля, ствол упав, нахуй!
Дай, дай стрільнуть!
Дивіться, як косячком утікають. І це люди в'яжуть депутату Київради, в'яжуть руки.
Полицейские участники преступления!
Україну, оце дивіться, депутат Київради, арештований новою поліцією. З синяками, з носом побитим, стоїть він, вийшов на роботу. Подивіться, який красавець. Видно, не раз уже пригав, хтось дунув разок. Як положено, да? Теща дала, да? Чи напився багато? Зозуля, звільни людину! Не провокуй драк! Побоїсь не провокуйте, ви вже з конями опозорилися. Запустили коней, які не готові.
Хлопці, на марші заявлено 20 тисяч. Вас зараз просто знесуть і ніхто не вашу фамілію.
Дивіться, Україну, оце орли наші.
Володимир Назаров. Ви що думаєте, тут його не відіб'ють?
Стоять.
Ви тут не то, що в меншості, вам треба тікати. 20 тисяч на марші зараз.
Вони спровокували народ сьогодні на побоїще. Оці люди Україну, дивіться. Ось стоїть поліція України. Заарештувала депутата Київради.
Забули часи Януковича. Людина, яка під
Це провокація до того, що произошли сьогодні драки з ними. Вони думають, що ми боїмося. Ми не боїмося не вмерти і воювати не боїмося.
Повне тверезого стані.
Давай, давай, знімай, знімай. Ти краще зайди звідси, зніми отого з синяками, якого виставили проти народу. Людину з побитою обличчям виставляють проти народу, наводити порядок.
Обично навіть громадяни кажуть, відійди, бо це не той вид. А тут поліцейська форма позорить, побитою харою стоїть тут. Народ учить буде. Або тестя, або лузанув підлогу.
Це офіцер, який воював під Дебальцевом.
Сховайте його, що роботи немає більше.
Тримати посаду.
Привезли, показуйте народу.
Я не вірю. Я не вірю.
Хай народ дивиться, типа, хто такий. Герої, бля. Хлопчики, випустіть людину.
Але побито його як?
Ви цим провокуєте побоїще сьогодні.
Але побито чомусь.
Ви цим провокуєте.
Подивіться на його обличчя. Подивіться на його обличчя. Навіщо ви це робите з Покрову, за яку ми 25 років боролися, що це було свято, це стало свято.
А вони провокують, щоб побоїще було якесь.
Був замміністра зі мною на нараді. Казав, міліція буде з поліцією вести себе спокійно. Поліція прийшла, говорить, собача російською мовою, мовою окупанта Голодомору, мовою градів.
Он людину тримають. Кажуть, що він депутат Київради чи Київської міської ради.
Оце моя поліція. І б'є захисника Дебальцева. І не пропускає мене Беркут жодного разу не
Ну для них, для нових поліцейських, главно фас, а остальне мозгів у їх немає, що вони не мають права. Мертві трупи.
Ти тоді би по-іншому говорив. Так. Мені наказу ніхто не давав як народному депутату.
Вон дивіться, значочок.
Перше в житті
Оця людина антиукраїнська.
собаки, які вбивав захисника.
Ось. Він виступає проти народу України. Да, ви.
Вбивця злочинець Аваков.
Ви перед початком мітинга арештували людину, яка депутат є. І вам дали команду ФАС, і ви, як, вибачте, вірні пси, виконуєте прикази.
Не керівник не володіє державною українською мовою, а окупанта мовою. А вони підчиняються.
Ну, зато окрема мова.
Ну, так, воно все пов'язане. Вони були українці, сказали,
Сергій Євгенович, як прізвище начальника поліції?
нами не керують.
Ей, такі, як прийшли в поліцію, були такі целочки неціловані.
Слухай, як тобі начальник міської поліції?
Та ви що?
А зубки
Фото.
Як начальник?
А як зубки резко виросли за год, блядь? Подивіться. Це ті, що рік назад були целочками, вони
Саша, хто пам'ятає начальника міської поліції?
і то за
Андрій Євгенович.
були фотоціми.
наші гроші. От їх годують.
Та який зі Львова? З Горлівки, начальник Київської міської поліції.
Так. Ну і захищай.
Міської.
Вони займалися фотосесіями, були такі, як дівочки-целочки, а зараз вони проти народу. Вони зараз порушують ці права. Першого числа під апеляційним судом порушували.
Подивися в Ютубі його це прізвище.
Не перечислити вже, скільки порушують права народу України. Он стоїть з синяками, хоча навіть педагога ховають люди від цього, кажуть, ну не йди показувати цього.
Ну, гомосеків на стороні.
Сюди знімай, сюди зніми, от сюди зніми.
Слухай, як цього начальника поліції Київської?
От запам'ятайте, хто буде дивитися зараз цей запис, отут
Братан, в мене є його номер телефону.
Та і в мене є.
порушники Конституції зараз це
Прізвище скажи.
Почекай, Пацевич.
злочинці.
Та який Пацевич?
І зараз ви коїте злочин.
Міської поліції всієї.
Зозуля.
Бляха, Крищенко. Дякую.
Як це нема образування? Коловся й курив. Ну як це нема образування? Наркоман.
Ну, недалеко втік від Януковича.
Немає.
Там теж той теж мав теж освіту получив камери.
Мені не дали кликухи, мені не дали кликухи наркомана, їхньому керівнику дали. Значить, люди мають право дати. А ти знімай, дорогий, я на багатьох відео є. Я борець за справедливість, такими, як ти, слугами народу.
Андрій Євгенович, скажіть, на якій підставі поліція посилає і не пускає народних депутатів? Андрій Євгенович. Ні, так ви розбираєтеся від парку цього, вулиця Горького початок.
А вони...
Слухайте, ну народного депутата, ну це ж треба якось мати. Ну я розумію, ну скажіть свої.
Руки не заламуй! Руки не заламуй!
Спокійно, спокійно, спокійно,
Диви, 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 бля.
спокійно, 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 спокійно. Все, спокійно. Руки відпустіть! Хлопці, сьогодні свято.
Руки йому відпустіть!
Це не прикол Україну, це нова українська поліція. Це нова українська поліція. Дивіться, яким стоять. Ну зараз же ж вас, як вийдуть звідти окружать, ви знаєте, що вам буде? Звідти. Ви бачили, скільки там народу? Знаєте, що ви таке робите? Ось прийшли. Хто провокує? Провокатори ось! Поліція України провокатори! Витягуй, витягуй, бігом! Ти без тої палки вообще, як дитя без цицьки. І давай ну кулаками з тобою зійдемося. Скільки я тобі всуну, одного хватить, мені кажеться.
Ребята, отойдите, сейчас вот.
Які ребята, ребята, блядь, на півночі, вони наші.
Давайте зараз, що, ми відійшли. Пів метра я тобі можу порахувати.
Тут тебе, ребята, блядь, тут ребят нема, блядь. Ребята, блядь.
Хлопці, ви самі визвали це.
Ти навчився української мови, блядь.
Ви спровокували. Перед початком мітингу ви зробили самі чепуху.
Поліціянт.
Ви зробили чепуху.
Да, а вони щойно вивезли ще одного.
Зараз ми його визвемо так само, не переживайте.
Це і Олега взяли? Що?
Ні, у нас сябра взяли.
Якого? Олега?
Білоруса, Парфенкова.
Овчинникова? А Парфенкова? А, дорогі, я...
Так що хай мене не влаштовує, що вони зараз когось.
Ребята, не дригайте руками, я до вас не дригаю. Я вас знімаю, не треба мені показувати кулаки. Я пройшов Майдан і пройшов все. І не один мене беркутець не вдарив, так як ви махаєте руками, поліція.
Іскра!
Я пройшов Майдан і беркутівець не один мене не вдарив. Попробуйте ви зацепіть, українська поліція.
Снайпер, бачиш, що як Назаренка вдарили?
Та я не знаю, ну та тут всіх зараз.
Ось у людині, подивіться, яким його ногою хряпнули по обличчю.
Петро, у нас ще одного.
Там ще один є.
Він же в райвідділку. Він же в райвідділку.
Хай везуть сюди, бо сьогодні їм спокою не буде.
Ну, блядь, Назаренка забрали.
Ну, пацани ви.
Перевіряли документи.
Так, його звільнили одного.